Як жителі півдня ставляться до процесу дерусифікації? Наскільки це відрізняється від декомунізації? Як відбувається дерусифікація у Запоріжжі, Херсоні і Одесі? І що про це думають місцеві жителі? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Запоріжжі перейменували низку вулиць, пов'язаних з історією Росії. Це рішення ухвалили на сесії Запорізької міської ради. Депутати проголосували за перейменування 11 вулиць. Про це повідомили 8 грудня на сайті мерії. Відтак у Запоріжжі з'явилися такі назви вулиць: Бориспільська замість Братської, Романтична замість Рязанської, Чорних Запорожців замість Ростовської, Запорізьких вогнеборців замість Російської, Волонтерська замість Гродненської, Олешківська замість Підмосковської, Маєткова замість Московської та інші. Крім того, на сесії Запорізької міської ради депутати підтримали рішення щодо позбавлення раніше наданого звання почесного громадянина міста Запоріжжя Олега Скрипочки і Віктора Короленка. Про це 8 грудня повідомило видання 061.ua. Відомо, що звання почесного громадянина російському космонавту Олегу Скрипочці надали влітку 2011 року із формулюванням «за підвищення статусу Запоріжжя у світі з огляду на заслуги у розвитку космонавтики та особистий внесок у зміцнення міжнародної співпраці». Як пишуть журналісти, жителі Запоріжжя були обурені тим, що 22-го року герой Росії Олег Скрипочка досі у переліку почесних запоріжців. Хоча нічого для міста він не зробив, окрім того, що лише закінчив тут школу. А сам народився він у Росії. Також звання почесного громадянина міста Запоріжжя позбавили колишнього керівника міської організації ветеранів Віктора Короленка із формулюванням, що ця особа недостойною поведінкою дискредитує себе перед громадськістю міста. А саме, нещодавно переїхавши до російського міста Ростова, у своїх виступах дискредитує Україну, не дає об'єктивну оцінку подіям україно-російської війни, не засуджує ракетно-бомбових ударів по місту Запоріжжя, які завдали численних жертв серед жителів міста. Керівник соціологічної компанії Запоріжжя Independent Research Group Фелікс Хрустальов у коментарі «Новинам Приазов'я» зазначив, що зараз суспільство переходить від здійснення процесу декомунізації до дерусифікації.
Після 24 лютого ситуація настільки змінилася, що люди вже готові відмовлятися не тільки від радянських назв, а й взагалі від російських, щоб бути якомога подалі від цього, щоб це не нагадувало їм про Росію, так, тут у нас в Україні. Адже Будь-які назви, будь-які топоніми – це є пропаганда, і в тому числі і наявність у нас такої великої кількості топонімів, пов'язаних з російськими містами, з російськими діячами, з російськими <clears throat> письменниками і таке інше. Це, звісно, свого часу був процес впливання на жителів України.
Соціолог зазначив, що упродовж ХХ століття Україна втратила велику кількість власних топонімів.
Тут можу говорити на прикладі міста Запоріжжя, мого рідного, де у нас <clears throat> свого часу був Ленінський район з проспектом імені Леніна, з Дніпрогесом імені Леніна. Тут багато топонімів втратили свої назви, які вони мали до революції радянської, так, і набули назв Леніна або чогось такого. І ми зараз фактично не користуємося і не знаємо, багато людей не знають ці топоніми, і було б добре їх відновити замість російських назв.
Фелікс Хрустальов висловив сподівання, що після закінчення війни українське суспільство буде одностайним у процесі дерусифікації.
Ну, звісно, що взагалі є в будь-якому суспільстві певний реакціонізм, певна реакція, певний реванш. Будемо сподіватися, що після таких подій, які відбулися в Україні, це вже неможливо, або це не буде мати силу. І як відмічають більшість соціологів, науковців, ті процеси, які відбуваються зараз в Україні, це є досить тектонічні зсуви в українському суспільстві. Це дійсно дуже потужні зміни, які пов'язані із переходом багатьох на українську мову, з деімперіалізацією, дерусифікацією свідомості людей, українців, з розумінням того, наскільки наша культура є іншою, самобутною, і наскільки наша історія і майбутнє вони є іншими і пов'язані зовсім з іншими процесами. Будемо сподіватися, що це дійсно тектонічні здвиги, які не можуть бути посунені назад.
У звільненому Херсоні ще також зберігаються назви вулиць, які асоціюються з Російською імперією або Радянським Союзом. Видання «Мост» 9 грудня опублікувало матеріал, в якому автор В'ячеслав Гусаков вказує, що під час окупації Херсона російські сили часто звертали увагу на те, що начебто Херсон – русский город, бо там і досі збереглося чимало назв вулиць, які є свідченням так званої російської історії міста. Казали і про пам'ятники Суворову, Потьомкіну, Ушакову. Крім того, у Херсоні є вулиця Московська, Потьомкінська, Суворова, Гоголя, Чайковського, Нахімова, Владичука, Гірського, Чкалова, Гагаріна, проспект Ушакова, провулок Пугачова і інші.
Політолог із Херсона Олександр Мошнягул у коментарі новинам Приазов'я розповів, що питання про перейменування деяких вулиць вже піднімалося громадськістю.
У нас є закон, скажімо так, про порядок перейменування, да, який визначає, що географічні назви, назви вулиць, значить, <clears throat> мають надаватись особам, які мають величезний вклад, значить, у здобуття незалежності України, да, які вчинили якийсь там видатний поступок, подвиг заради України, або, ну, такий шлюз, да, для відомих діячів науки, мистецтва. У нас, на мою думку, ані Суворов, ані Ушаков, діячі Російської імперії, не є діячами мистецтва, не є письменниками, розумієте, да? Вони є політичними діячами імперії, тобто, згідно закону про оце, який визначає встановлення назв географічних, ну, ми не можемо мати вулиці, які названі прізвищами цих діячів.
Політолог зазначив, війна сприяє тому, що прибічників спільної з Росією історії у Херсоні стає все менше.
Війна призвела до того, що навіть ті, хто вважав себе прибічниками, симпатиками Російської Федерації, їх різко поменшало. Але тут, знаєте, єдине питання, яке ще залишається, на мою думку, дискусійним, що робити з діячами російської культури, які визнані в світі, да? Які визнані в світі як видатні діячі культури, значить, мається на увазі той же Олександр Пушкін, який не був комуністом, ми знаємо, він не встиг да, вступити в цю партію, він не був, скажімо так, противником якимось України.
Експерт зауважив, що згідно з законом про місцеве самоврядування, перейменування вулиць може здійснюватися за рішеннями міських, сільських і селищних рад.
Але я вважаю, це дуже добре, аби ми не керувались емоціями. Має бути створена в кожній раді, яка збирається перейменовувати вулиці, мають бути створена спеціальна комісія, яка має визначити, <clears throat> по-перше, чи за законом особа, іменем якої названа вулиця, да, і це, в принципі, можна поширити на пам'ятники, чи вона ну, заслуговує того, аби її ім'ям була названа вулиця, от, або потрібен час на то, аби, поспілкувавшись з людьми, з'ясувати, чи потрібна громаді вулиця Пушкіна.
За законом ми можемо називати вулицю вулицею Пушкіна, бо дійсно це видатний діяч світової літератури. І нам не заборонено. Але громадяни під час такого обговорення мають висловити свою думку.
Зазначимо, що виконавчий комітет Одеської міської ради 24 листопада підтримав рішення про демонтаж пам'ятника засновникам Одеси, ключовою фігурою якого є російська імператриця Катерина II. Раніше президент України Володимир Зеленський звернувся до міської ради Одеси із проханням розглянути пропозицію про знесення пам'ятника імператриці. Політолог Олександр Мошнягул розповів, що в Одесі свого часу перейменували і вулицю, яка була названа на честь Катерини II, але при цьому вдалися до маніпуляцій.
Бо у українців є свій рахунок саме до Катерини II, яка в 1775 році ліквідувала Запорізьку Січ, по-перше. По-друге, вона вона звільнила від всяких зобов'язань дворянство російське поміщиків і перевела в кріпацтво все вільне українське населення, фактично, переважно більшість. Да? Коли Катерининську там ще, там, я не знаю, в якому році це було в Одесі, змінювали, і частина депутатів тоді розуміли, там особисто, можливо, не хотіли, і розуміли, тоді були інші в тій же Одесі настрої, да? Вони залишили назву вулиці Катерининської, але це вона формально в Одесі називається не ім'ям імператриці Катерини II, а якоїсь там святої мучениці християнської Катерини.
Блогер і активіст із Херсона Олександр Рудоманов зазначив, що останнім часом процес дерусифікації відбувається навіть у тих громадах, де раніше цього не було.
У мене особистий приклад – це, наприклад, Подільськ. Там у них була вулиця Терешкової. І вони довго відмовлялися перейменовувати, збирали фейкових там ветеранів Афганістану, ще чогось там Першої світової, які писали, що ми проти перейменування і взагалі всі йдіть в лісом. А потім я заходжу на їхній сайт і бачу, що вони, сама міська рада пише, що а давайте перейменуємо цю вулицю на честь кримнашистки і російської депутатки на Маріупольську. Ну, пацани, а хто вам заважав це робити раніше? Та ніхто, але ви не хотіли. Ну, і зараз насправді процес рушив, і навіть ті ради, які не хотіли йти на конфлікт з місцевими жителями, так, вони почали дійсно перейменовувати це все.
А от чіткого механізму позбавлення українських звань російських діячів поки ще немає, каже активіст.
Зараз немає чіткого, хоча може збрехати, по-моєму, немає, чіткого механізму позбавлення, наприклад, там Героя, не героя України, а там оцих всіх народних артистів, да, які підтримують зараз анексію там Криму і тимчасово окупованих територій. У нас велика кількість артистів мають досі певні звання в Україні. І немає механізму їхнього позбавлення. Чиновники, як правило, нічого не рухають, тому що це, ну, зрозуміло, їм додаткова робота, а зачем щось робити, а раптом щось проканає і так. Чи варто це робити? Однозначно варто. Чи є механізми? Далеко не завжди, на жаль, вони є.
Втім, поступово українське суспільство буде змінювати своє ставлення до необхідності проведення дерусифікації, впевнений Олександр Рудоманов.
Я думаю, що поступово це змінюється, але це буде не скоро. Тобто когутня, яка підтримує, щоб все як було, так і оставалось, вона було, є і буде. І я не впевнений, що будь-які наші зусилля, да, повністю їх поміняють. Для потрібно, чи щоб вони мінялись. Просто треба, щоб вони, ну, не мали ніякого впливу.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.